Поговоримо про кути, які утворюються при перетині двох прямих. Нехай пряма АБ і СД перетинаються в точці О. При цьому утворюються чотири кути. Перший, другий, третій, четвертий кути. Пари цих кутів носять певні назви. Отже, кут 1 і 2, наприклад, це суміжні кути. Суміжні кути – це кути, які мають одну спільну сторону, а дві інші сторони утворюють пряму. Тобто, наприклад, ось малюнок суміжних кутів. Кут АОБ і кут БОЦ, от ці два кути, це суміжні кути, тому що у них сторона ОБ спільна, а інші сторони ОА і ОЦ утворюють пряму. Так от, у нас на малюнку при перетині двох прямих утворилися чотири пари суміжних кутів. Перший, другий, другий, третій, третій, четвертий, а також перший і четвертий. Це все суміжні кути. Які властивості мають суміжні кути? Сума суміжних кутів завжди дорівнює 180 градусів, адже, як ми бачимо, вони утворюють розгорнутий кут, який дорівнює 180 градусів. Якщо один з суміжних кутів гострий, то інший тупий, і навпаки. Разом з тим сказати, що якщо кути суміжні, то один з них завжди гострий, а другий тупий, не є вірним, тому що ще можуть бути суміжні кути, кожен з яких прямий, і вони також можуть бути суміжними. Далі, при перетині прямих утворюються пари кутів, які називаються вертикальними кутами. Це, наприклад, кут 1 і 3. Вертикальні кути – це кути сторони одного з яких є продовженням сторін іншого. Тобто, як ми бачимо, сторони ОА і ОБ утворюють пряму, сторони ОД і ОС також утворюють пряму. Отже, кут 1 і кут 3 – це вертикальні кути, також вертикальними є 2 і 4. Що ми можемо сказати про вертикальні кути? Про вертикальні кути завжди можна сказати, що вони рівні. І тому, знову ж таки, ми можемо розв'язувати ряд задач, використовуючи саме ці властивості. Ну і крім того, якщо ми говоримо про кут між прямими, що перетинаються, то ми бачимо, що при перетині утворюються взагалі чотири кути. Разом з них по два кути рівними є. Так от, кут між прямими, що перетинаються, вважається найменший з утворених кутів. І тому можуть бути завдання такого виду. Наприклад, сума двох кутів, які утворилися при перетині, дорівнюють 50 градусам. Знайти кути при перетині двох прямих.
Якщо нам відомо, що сума двох кутів при перетині 50 градусів, то ми точно можемо сказати, що це не суміжні кути, адже їх сума 180 градусів. Тому мова йде, звичайно, про вертикальні кути. Наприклад, про кут 1 і про кут 3. Їх сума за умовою дорівнює 50 градусів. Разом з тим ми знаємо, що вони рівні. Отже, кожен з них буде дорівнювати 50 поділити на 2 – 25 градусів. Ну, а якщо кут 1 і 3 – 25 градусів, то вже пара 1 і 2 – це суміжні кути. То ми можемо сказати, що кут 2, щоб знайти, ми маємо від 180 градусів відняти 25 градусів. І утворюємо 155 градусів кут 2. І таким же, звичайно, буде кут 4, адже це вертикальні кути. Тому кути будуть 2 по 25 градусів і 2 по 155 градусів. Ще, наприклад, задача на цей тип завдань. При перетині двох прямих утворилися кути, один з яких на 10 градусів більший за інший. Знайти ці кути. Ну, якщо один з кутів на 10 градусів більший за інший, то тут уже мова точно не йде про вертикальні кути, адже вони рівні. Отже, йде мова про суміжні кути. І тому ми можемо, наприклад, написати, що кут 2 більший за кут 1 на 10 градусів. Тому, якщо зменшить з кутів, а це кут 1 ми позначимо через х, то кут 2 буде дорівнювати х плюс 10 градусів. Ну а сума двох суміжних кутів, адже це суміжні кути, дорівнює 180 градусів. Тому ми маємо рівняння, далі розв'язуємо це рівняння. 2х буде дорівнювати 180 відняти 10 – 170, тому х буде дорівнювати 170 поділити на 2 – це 85 градусів. Отже, ми маємо, що кут 1 дорівнює 85 градусів, і таким же буде кут 3, адже це вертикальні кути. Ну, а кут 2 буде дорівнювати 85 плюс 10 – 95 градусів, і таким же буде кут 4. Оце ті кути, які утворились при перетині в даному випадку. Ну, і якщо запитання буде стояти, а чому дорівнює кут між даними прямими, то ми виберемо менше з цих кутів і скажемо, що кут між прямими дорівнює 85 градусів.